Виконуємо номер п'ятдесят три із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Модуль суми чисел до модуля суми чисел х мінус y і одинадцять додати мінус х і y. Якщо х дорівнює мінус п'ять цілих одна шоста, y дорівнює мінус три цілих дві третіх. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус п'ять цілих одна шоста, y дорівнює мінус три цілих дві третіх, то модуль суми х мінус y і одинадцять до модуля додаємо мінус х і додаємо y. Х мінус п'ять цілих одна шоста додати мінус мінус три цілих дві третіх додати одинадцять. Додамо мінус мінус п'ять цілих одна шоста і додамо мінус три цілих дві третіх. Замінимо віднімання додаванням протилежного числа. Мінус п'ять цілих одна шоста додамо число протилежне до мінус три цілих дві третіх, це три цілих дві третіх. І додамо одинадцять. Тут також протилежне до мінус п'ять цілих одна шоста, це п'ять цілих одна шоста. І додамо мінус три цілих дві третіх. Тепер оцінимо наш підмодульний вираз. У нас єдине число мінус п'ять цілих одна шоста від'ємне, три і одинадцять додатнє. Отже, якщо ми знайдемо суму наших чисел, то число під модулем буде додатнє. А модуль додатнього числа дорівнює саме цьому числу. Тому ми зразу розкриємо знак модуля. Мінус п'ять цілих одна шоста додати три цілих дві третіх і додамо одинадцять. І тепер додаємо п'ять цілих одна шоста і додаємо мінус три цілих дві третіх.
Викон-, використаємо властивість додавання мінус п'ять цілих одна шоста, додамо п'ять цілих одна шоста, три цілих дві третіх додамо мінус три цілих дві третіх, а потім додамо одинадцять. Мінус п'ять цілих одна шоста і п'ять цілих одна шоста – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю. три цілих дві третіх і мінус три цілих дві третіх – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю. Отже, маємо одинадцять. Ми знайшли значення виразу номер п'ятдесят три із вправ для повторення розділу три виконано.